Привіт! Сьогодні ми танцюємо Tackie Annie і розберемо кілька простих варіацій. Почнемо з того, що Tackie Annie – це максимально простий джазовий степ, в ньому є тільки step і touch. Нагадаю, що step – це крок з повним переносом ваги, а touch – це коли ми тільки торкаємось підлоги, вагу не переносячи. Отож, базовий варіант – це step, touch, step, touch, step, touch, step, touch. Або touch, step, touch, step, touch, step, touch, step. Починайте з тої частинки, яка вам зручна. Це був простий варіант, коли ви touch спрямовували чітко за свою опорну ногу, на якій ви щойно стояли. Ми можемо робити ці touch-степи, спрямовуючи до іншої ноги. Да? Touch, step, touch, step. Ну, цей рух знайомий вже точно всім, бо всі ходили раніше на вечірки. Так? Чудово. Далі ми можемо заносити ногу далі, глибше. Пам, пам, пам. Ми можемо завертати коліно. Touch, step, touch, step, touch, step, touch, step. Але при цьому пам'ятайте, що стегна мають бути досить розслабленими і думайте не про носок, який ви відвертаєте, а скоріш про те, щоб стегно відпустило ваше коліно, воно стало м'якеньким і змогло таким чином довернутися. І мій улюблений варіант – це такий більш жіночний, коли ми додаємо твіст. Якщо подивитися на нього з одного боку, то можна а, думати, що це навіть не Tackie Annie, а фіштейль, да? Бо є ось така хвилька в стегнах. І виглядає він ось так. Touch, step, touch, step, touch, step, touch, step. При цьому кожного разу, коли ви робите певну варіацію цього кроку, ви можете а, робити будь-які цікаві опції руками, да, як Френкі Меннінг, наприклад, коли він широко відкриває долоні, працює плечами, спиною. Да, і це такий дуже грубий, дуже низький Tackie Annie.
Він може бути не менш цікавим і класним, коли ви просто працюєте кулачками. Да. Пум. Можете робити клепи. Можете просто тримати красиво руки біля себе. Можете робити щось цікавіше. Да? Пум-пум-пум. Пробуйте. Варіанти з руками, вони абсолютно різні, і кожен може знайти щось цікаве для себе. Або ж просто тримати ритм, так як ми це робимо зазвичай. А ще коли ми танцюємо Tackie Annie, то часто використовуємо stomp off. Да, да. Да, це таке дуже поширене поєднання, коли починається зі stomp off на вісім, далі йде touch, step, touch, step, touch, step, пум, пара. А, і це таке дуже впізнаваємий ритм, тому варто його розуміти. А щодо того, як поєднувати кілька таких вісімок поспіль, є два варіанти. Я роблю варіант хитрий, <laughs> зараз я вам про нього розповім. А це коли я наприкінці, перед тим, як зробити stomp off, не роблю touch, а роблю step, таким чином повертаючись знову на ту саму ногу, з якої починала. Подивимося, як я це роблю. п'ять, шість, сім і вісім. Touch, step, touch, step, touch, step, step, ball change, touch, step, touch, step, touch, step, step, ball change, touch. Сподіваюсь, було зрозуміло. І другий варіант, такий чесний, правильний, <laughs> можливо. А це коли ви робите touch кожного разу, але тоді ваші ноги будуть чергуватись. Дивимось. п'ять, шість, сім і вісім. Touch, step, touch, step, touch, step, touch, ball change. З лівої почали. І touch, step, touch, step, touch, step, touch, ball change, touch. Пум, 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 два. Здається, останній раз я зробила свою велику хитрість, але ну, ви зрозуміли. Отож, а ще часто Tackie Annie поєднують із jig walk ами, і часто jig walk и називають Tackie Annie. Це такі touch step, але вперед. Да, вони супер комбінуються, чудово поєднуються, і все прекрасно виглядає. Крім того, ви можете робити більше stomp off ів, stomp off ів, наприклад. І вісім, touch, step, touch, step, падам, падам, і вісім, touch, step, touch, step, падам, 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 і вісім. Ще у варіації, здається, Al and Leon Shim Sham у є варіант, коли з Tackie Annie переходять в Messaround. Ну і всі варіанти це були саме з того варіанту Shim Sham у, з таким просуванням. Тож, пробуйте різні варіанти, шукайте свої, і е, я певна, що у вас все чудово вийде. А зараз ми зробимо це кілька разів під музику, щоб ви могли одразу повторити, протанцювати і відчути, як це може бути. Отож, вперед!